Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 17 глава, з 1 по 13 вірш. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що їх ти дав йому, над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти наперед йому дав. І передав йому, а вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тієї, що їх я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були Твої, ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за те, яке Ти передав мені. Бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі. Я йду до Тебе, Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені дав, передав, що були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Ти ж, яких передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, що збулося Писання. Тепер уже йду до Тебе і кажу, те у світі бувши, щоб вони радощі моїх мали у собі щерть. У 17 главі від Йоанна це є архірейська молитва Ісуса Христа, ціла глава. Сьогодні ми маємо нагоду спостерігати за молитвою нашого Господа Ісуса Христа.
Часто згадується, що Ісус довго молився на самоті. Напевно, багатьох з нас виникало бажання взнати, як виглядала ця його молитва, в який саме спосіб відбувалося спілкування Божого Сина із своїм Отцем. Молитва Ісуса в Євангелії – це завжди розмова з Отцем, бесіда, яка виглядає досить спонтанною. Сьогоднішня молитва ще носить назву первосвященицькою, тому що Господь Ісус молить в ній Отця за своїх учнів, та як священник молиться за народ. Ми бачимо, як Ісус передає своїх учнів Отцеві. Він не забирає собі. Він каже: Отець мені дав, і я тобі назад їх передаю. Каже, що він вже йде до Отця, а вони лишаються, щоб Отець їх беріг. Наскільки є велика любов Ісуса до нас! Він просить Отця за нас. Хочу сьогодні, Господи, попросити Тебе, навчи мене молитися. Хочу також зберігати єдність з Тобою, з Твоїм і моїм Отцем, та мати в собі Твою істинну радість, яку світ не може ані здолати, ані відняти. Допоможи мені, Господи, щоб я йшла за Тобою, а не за світом. Амінь.